Друзі, усім привіт! У нас сьогодні вихідний і ми приїхали погуляти містечко біля нас, курортне містечко Poděbrady. Воно дуже славиться своїми цілющими водами. Тут приїжджають, п'ють так, як у нас Нафтусю. А таке, що зараз трошки пройдемося, дуже гарне на місці. Центр. І є озеро. До того озера ми дуже часто їздили, один час такий був. І я вам покажу, де там є в Подєбрадах таке дуже гарне озеро, де знаходиться. Хто близько живе, так може обов'язково поїхати, подивитись. Такі колонади, водичку собі набираєте. Тут зразу поїзд, від нас йде поїзд півгодини, але ми приїхали сьогодні машиною. А взагалі-то я сідала і їхала з Людою коліжанкою, їздили ми на озеро сюди. Там основна колонада. Як то дзюрчання заспокоює. Мої кошенята йдуть. Мої зайчики любимі. Вода лікує серце, і цукровий діабет, і кістки. Дуже знаменита ця Подебрадська прамен. Лікувальна вода. Вона буде там, люди набирають. То так, як у нас Трускавці, Східниці, Моршині. В Чехах є Карлові Вари, Франтішкові лазні, Маріанські лазні. Які ще? Згадуй. А? Ні, ще якісь є. Маріанські я казала. Стаканчики продають, так? Можна купити собі стакан. Ось там набираєте. Прийдемо.
Стаканчик. Прикольний. Це ж Прамен Бочек. Колонада професора Лібенського. Лібенський мост. Так? В Празі. Прамен Бочек. Хімічний розбор, що туди входить, які мінерали обсягує. Столні вода, Прамен Бочек. Прамен Бочек. По другій стороні бари, магазини. Все як на курорті. Бутики. Тут написано на серці сов Poděbrady. Маю на серці Poděbrady. В моєму серці. Що? Що ти розказуєш? А що там пише? Що там пише? Отам. Ой, сліпа, я не бачу. Та може то є там мінеральний прам, напевно. Таке, як Трускавці, бачиш? Такий цей павільйон. Я вже забула, як то називається. Так, хто ще не був, рекомендую. Зараз ми дійдемо там і до озера, і костел такий цікавий є. Гарне містечко. Погуляти, якщо час провести. Який вибір в кожному курортному містечку лазенському такі оплатки тут продають в Чехії. Такі вафлі. Порекомендуйте, які смачні.
Ne yaparsan Melisa.
Ой! Воно страшилося. Ну, то є їжі з Подєбра.
Вікна виходили якраз верхні поверхи, вікна виходили сюди. Я там сидів морозиво.
Густо, не? Так.
Площа. Центр. Їжі з Подєбрад пам'ятник. Їжі з Подєбрад. Король.
150 років назад.
Крал Їжі з Подєбрад.
Як то колись виглядало на
Це так, як і виглядає. Нічого не змінилося.
О, там ти бачиш цей стовп там є, стоїть.
Ну. Та яка ж?
А тут замість фонтану.
Ідея помніку. Хто то дав ідею?
От його сюди привезли, фонтан. На конях його привозили.
На конях везли, ага. Встановлювали.
Це братва його виліпила.
Праця над пам'ятником.
Як з міді, ні?
А я не знаю.
Бронза.
Ой, яке гарне. Ангелятко, дитятко лежить. Таке грубеньке, таке люблю. А що, було мало аварії?
Подивись, бачив? Ти вже відломили.
Ось такий замок в Подєбрадах. Навіть є замецький пенсіон. Чотиризірковий. Який так, голуб миру тут я десь бачила. Угу. Як вишиванка. То для нас підходить такий. Нашого нема прапора. Ресторан «Замок». То є Карловий університет. Побочка. Як то буде по філіал?
Українська господарська академія.
У цьому замку діяла Українська господарська академія та Український технічно-господарський інститут. Нічого собі. В 1922 до війни. Те. А таке як тюрма виглядає чисто. Тут екскурсійний катерок. Біля того причалу зупиняється. Шкода, що зараз нема. Ах, який воздух. Я всюди, де не прийду, так вдихаю той аромат повітря, води, трави. Дуже люблю. Життя, аромат життя. Насолоджуюсь. Правда?
Що?
Я завжди вдихаю аромат життя.
Це такий стрімний аромат тут.
Ні.
Брудна вода.
Бачиш, як кожен по-іншому. Мені зразу так було, ах, такий добрий запах, приємний.
Мені таке болото. От там лебеді чиститься.
Ось кожний має. Ой, який огромний лебідь.
Що він сам? Де його пара?
Камера так не передає. Ай.
Де його пара? Пари нема.
<laughs> Боже, як вони зараз всі упорхнуть.
Не думаю, ні.
Іван, а ну йди їх пристрашити.
У них свято, не треба їм страшно.
Та я знаю, не треба їх страшити.
Хай ти, ми там, ми бідно.
Бобрик пливе. Чи то нутрія, чи хто то є?
Там як низько, бачиш? Є різниця, там буде
Пензіон, реставрація, приставище. Там чи що?
якісь риб не видно тут великих, маленьких є, але багато, але маленьких.
Ми підходимо до дамби. Водосховище. Водосховище?
Ну, є водосховище, тут ріка, на ріці має водосховище, да?
А що тут?
Коли то був високий рівень води раз, то прямо сюди так бурлило, кишило, а там воно трошки. Проходимо по таких гарних місцях. І там уже озеро буде.
Так що.
Тут і кемп є. Бач, можна і кемпувати. Так, особа 90 корун. А, то в тому, в кемпу. Купаліще Єзеро Poděbrady. Так, і для часового пасма 70 корун з 8 до 6. А з 6 до 8 10 корун. З 8 до 12 ночі задармо. До ранку закритий ареал. Так як ми заходимо від 6 години, то 10 корун коштує.
Готовість?
За нас троїх 30 корун. Люблю тут бувати. Знаєш, люди собі приїхали і кемпують. Кемпують собі машинами цілими. Ресторани є. Пляж, горки є.
Вода 27 градусів.
Туалети, все. 27 градусів.
А вон там.
Угу.
Але на сонці 43.
О, зараз 43 на сонці. Мама мія. 27, то супер вода. Там є катамарани.
Там вода там осталась.
Можна зайти там подивитися.
У нас привал. Ми стільки пройшли, що вже й зголодніли. Взяли на повітрі по ковбасці.